Київрада намалювала тимчасові перепустки і озброїлась металошукачем. Так депутати зустрічали громадських активістів. Сьогодні два десятки молодих людей, переважно свободівців і захисників парків та культурних об'єктів, таки змогли зайти до сесійної зали. Люди просиділи поряд із обранцями аж до закриття засідання, з якого повернулася і моя колега Олена Афанасієнко.
Учорашні порушники спокою заходять до мерії. Сьогодні вхід вільніший. Їх 22. Кожен показує паспорт і отримує перепустку. Сині для тих, хто сидітиме разом з депутатами. Зелені для проходу в кулуари.
У меня такая просьба. Я сейчас буду называть по фамилиям. Так. Вы показываете, чтобы вы говорили паспорт. Так. И
Кілька формальностей, і громада піднімається на ліфті. Дівчата з мікрофонами нагадують молодим людям. Учора секретар Київради казала, сесію зірвали хулігани.
В будівлю вірвалось більше 20 хлопців в спортивних костюмах.
Це Мірошниченко.
Це я був спортивному, Іллєнко також. У нас форма одягу в Верховну Раду спортивний костюм.
А у Левченка був золотий зуб зранку, я бачив.
А це вже друга перевірка безпосередньо у дверях сесійної зали. Тут оглядають із металошукачем. В одного свободівця знаходять ніж. Його показують усім телекамерам.
Пустили його. Він залишив нож на охороні. Так. На ніж, якщо це зброя, то має бути дозвіл.
І в пана Карася його не було?
Не було.
Власник ножа спокійно сидить у залі. Ось він у білій кофтині, знімає на камеру, як депутати співають гімн, а потім беруться розглядати бюджет. За трибуною заступник голови КМДА Руслан Крамаренко розказує, Києву забракне 7,5 мільярдів гривень. Питання ставлять депутати і запрошений свободівець Юрій Левченко. Потім відповіді і купа цифр. Усі почали марудитись. Розвеселив своїми сенсорними здібностями народний обранець.
Я стою на цій трибуні і я відчуваю, скільки мільярдів украли на цій трибуні.
Допомоги від держави Ляшко чекати не радить.
А з того уряда, як з козла молока, доб'єтеся. Во ви що доб'єтеся.
Посміявшись, обранці ухвалили кошторис столиці, а потім свободівці хотіли пояснити казус, чого один із них прийшов з ножем, але слова їм не дали.
Поставити на голосування, є регламент. Шановні, це балаган, ви перетворюєте балаган. В чому справа? Юрій, є порядок в залі. Ми ж не в Верховній залі, тут не шоу.
Тепер уже перед телекамерами порушник спокою пояснює, ніж він виклав сам, носить його, бо їсть у польових умовах.
Шербет, шоколадка, її зубами гризти неудобно. Плюс, якби так як ну, громадські активісти, ми землю не дерибанимо, ми воюємо за парки, то якби нам треба якось харчуватися от в польових умовах, там ковбасу різати, хліб. Тому це якби Кухонний побутовий ніж.
Присутністю таких спостерігачів депутати не дуже вдоволені. Їм не зрозуміло, навіщо на сесію приходили сторонні. Активісти ж говорять, на щирий прийом від обранців і не розраховували. І додають, це лише перший крок. Із березня на роботу депутатів зможе дивитися кожен охочий. Якщо ж Київрада знову захоче закритись від виборців, активісти обіцяють повторити штурм. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, ТVi.